Адель?
No.
No?
No.
Адель.
What?
<laughs>
What is
По якому ти трендиш? Адель хоче ням-ням?
Да.
Так? Хоче ам?
Да.
Ай, ходи. Давай швиденько йдемо і будеш ам-ам.
Да.
Так? А тобі не холодно? Адель?
What?
<laughs> Ва. Ку-ку. Що там є? Що там є? Вау, звідки ти то маєш? Звідки ти маєш? Що там є? Ану, покажи. Як ти граєш? Покажи, покажи, як ти. Покажи тут, як ти нажимаєш. Покажи. Та пальчиком тако робити. Так, тако. Тик-тик, так, так. Вау! Ану, роби. Нічого собі. Вау!
Да.
Так. Ну все, пішли.